Всім привіт! З вами Щербик Ростислав. І зараз вам розкажу, як зробити спіраль з двох отаких штучок, болтика, клею і коректора, і кусочок паперу. Можна кольорового, можна і. Для початку беремо і на цьому намальовуємо спіраль. Або якесь собі коло намалюємо. От я, наприклад, собі зараз хочу намалювати коло. Можна і зразу собі спіраль до того всього. Ось. Я собі намалював спіраль. Чекаємо хоча б хвилинку. Хвилинку, дві, за ким вона підсохне. І дивимося. Воля. Ну так крутиться. І спіраль. Всім до побачення, з вами був Щербик Ростислав, підписуйтесь на мій канал. Пока.